Доброго ранку, діти! Сідайте рівненько, слухайте уважно. Жили, були, що так завжди розпочинається? Так, це казка. А чи любите ви казки? Знаєте їх? Добре, зараз перевіримо. Ходи, жучко, не біжи, нам рібку витягти поможи. Так, це казка «Ріпка». Відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. Так, це Івасик Телесик. Ти диви, такий малий, а ще йому мало, це він і нас поїсть. Пан Коцький, молодці. Ловись, каже вовк, рибко, велика та все велике. Так, лисичка, сестричка і вовк, пані брат. А мишеняти кликати не треба, вони вже сидять за столом. Колосок. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Так, коза дереза. Коли це дід огледівся, нема рукавички. Так, це казка рукавичка. Ви відгадали всі народні казки? Вони завжди вчили і вчать людей любити природу, прекрасне, рідну землю, поважати інших. Це усна народна творчість. Вони передавалися з уст в уста від покоління до покоління. Зараз послухаємо ще один приклад усної народної творчості. Діти, подумайте, як можна заспокоїти малюка? Так, можна заспівати колискову. Колискові гарні, мелодійні. Послухайте одну з них.
Ой, люлі, люлі, налетіли лулі, налетіли вулі, та й сіли на люлі, стали думать, гадать, чим дитятко годувать, чи бублечком, чи медком, а чи солодким молочком. Ми бублечка купим, а й медочок влупим, а й кашки наварим, а й молочка спарим. Колисочка рип, рип, а дитинка спить, спить, Колисочка перестала, дитиночка устала.
Яка гарна колискова! Пропоную послухати ще забавлянки та примовлянки. Куй, куй, чобіток, подай молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Молоток золотенький, чобіток дорогенький. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашу варила. І цьому дам, і цьому дам, і цьому дам, і цьому дам, а цьому не дам. Він дрова не рубав, печі не топив, каші не варив. Ой, дощику, поливайчику, поливай, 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 та й нас не минай. Павлику, равлику, вистав свої ріжки, тобі два, мені два, поділимося обидва. Бабочка, бабочка, сядь на тину, а я тебе уловлю та побачу, та й пущу. Ось такі зразки усної народної творчості фольклора ми сьогодні за вами прослухали. Фольклор – це твори, що складалися народом і передавалися із вуст в уста, із покоління в покоління. При цьому змінювалися та доповнювалися. У фольклорних творах втілені колективний життєвий досвід, ідеали, прагнення та традиції. До них відносяться прислів'я, приказки, пісні, казки, загадки, скоромовки.